Мої дорогі, а ви знали, де я почав пропадати? Я почав працювати, і я хочу вам показати один з моїх робочих днів. Так що почнімо.
От і наступив мій робочий день. Мене заставляють працювати. На відео часу нема. Починаємо грати. Серпень 1000. Я не спів прочитати. 3 тижні тому. Щось там. А можна по-українськи, будь ласочка? Так, я пам'ятаю, щоб піти з роботи, треба. Спасибі, спасибі. Так, mission. Locate organic material. Scan for retrieval. Return. Матеріал. Що то? 22 S5V 33D. Ну, добре, добре, я вже то зрозумів. Так, пливемо. Ох, яка важка в мене робота. От я не розумію, чого то на цій роботі люди зникають. От просто не треба вилізати зі своєї кабіни. Ох, як мені приємно на такій роботі працювати. Таку би роботу ніхто би не знайшов, крім мене. Тоді спускаємось вниз. Я вже не знаю, тиждень працюю на цій роботі і до сих пір не розумію, як тут розуміти, що тут робити. Ой-ой-ой, а де я то? Я Сабнаутіку граю, чи я граю в хоррор ігру? Таласофобію. Я не розумію, в чому прикол? Який 5В? Якщо в мене тут Е. Так, мені не подобається, що тут є, ну, того позначка оксигену. О, о, о! Я щось бачу. Блін. Алло. Опа, тепер у мене буде 100 гривень зарплати. Так. 6? Тут. Та я поки знайшов, я чуть не зду. Транспорт дирявий і компанія дирява. Жах. А може, то я просто криворукий? Так, стоп, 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 стоп. Розворот.
Ні, назад, назад. Так, якщо тут, значить нам сюди. О! Зараз будуть додаткові 100 гривень у моєї зарплати. Кайф. Так, що у нас далі? Так, відсканувати, бла-бла-бла. Ні, я серйозно, я в Сабнавтіку граю. Ні, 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 ні. Саме неприємне, то, що я зараз пливу і <laughs> зараз в мене, я не знаю, якась риба влетить. Алло, той, хто писав той текст. Ти що, п'яний? Ото знахідка. Так, хто перший, кого налякаю? Я перший. <laughs> Спускаємось вниз. Мене, певно, з'їдять. Хто вам снився? Я звільняюсь. Так. Це за риби, за що ви так зі мною? <laughs> Розвертаюсь і. Ну, ладно. Ну дайте, я хочу ту зарплату 100 гривень. Мене таке раніше заспокоюють перед тим, як зараз в мене щось летить, з'їсть, погризе, заб'є. Ну нічого, то у мене кожен робочий день такий. Ви що хотіли? То що? А! От тепер мені не хочеться повертати. Угу. Так, добре, срачку ми спіймали, можна далі йти. Взагалі я спочатку хотів зняти кіоск і повністю пройти, але у мене немає грошей, <laughs> а демоверсію якось не хочу я качати.
Все, жопа. Я втону тут. Все. То мій останній робочий день. <laughs> О, мама моя, ти дорога. Опа. Ніж вниз. Опа. От ж буде щось розповісти колегам по роботі. Та вони всі померли, ну нічого страшного. Куди я взагалі лізу? Так, я згадую, що в мене є талусофобія. Ні, не надо, не надо. Все, все, все. І що? А! Я звільняюсь.